Розумієш, якщо я зараз від імені держави буду казати патріотичних українців, то, звісно, я погано відношусь, бо е, ми так втратимо державу. Бо Росія набагато більша, це агресор, нас набагато менше. Ми тянемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі досі там на фронті. Да, я не знаю, як люди не здулись вообще і досі допомагають. Але у людей є право вибору, і вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це саме найцінніше, одне єдине, що в них є, займатися своїм життям, бо треба ж перше думати про демографічне питання. В Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном також. Тобто діаспора має продовжувати розпліднюватись, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але тут палка в двох концах, розумієш? Є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останньому іздиханні, є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать в цьому сенсу, їхали за кордон, займаються своїм життям. Це нормально, але є одне єдине. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розуміти, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра, розуміть хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президентських виборах, нормальний вибір на парламенті. В Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки і так далі, але у нас реально.